Святе письмо Старого та Нового Завіту. Старий завіт. книжжя Мойсея. Книга Буття. Розділ 31. Та зачув Яків слова синів Лавана, які говорили Забрав Яків усе, що було в нашого батька. Та й з того, що було в нашого батька. Зробив собі все це багатство, і з обличчя Лаванового зауважив Яків, що він не був до нього вже таким, як раніше. Тоді Господь сказав до Якова: «Повертайся на твою батьківщину, до твого роду, а я буду з тобою. Отож, Яків послав покликати Лію і Рахиль на поле, де були його отари. І каже до них: Бачу я з обличчя вашого батька, що він не такий до мене, як раніше, але Бог, мого батька, був зо мною. Ви ж самі знаєте, що я всіма своїми силами працював для вашого батька, а ваш батько обманув мене і міняв десять разів мені платню. Тож Бог не дав йому скривдити мене, як було, скаже. Клапчасті будуть твоя платня, то всі вівці котилися клапчастими, а як скаже строкаті будуть твоя платня, то всі вівці котилися строкатими. І так забрав Бог скотину від вашого батька і дав мені. Раз якось, коли парувалися, підвів я свої очі, і у вісні бачу: аж ось козли, які спинались на самиць. Були смугнасті, клапчасті і красі, і каже до мене в вісні Ангел Божий, Якове, а я озвався, Я тут. Тоді він каже Підведи свої очі і глянь, усі козли, що спинаються на самиць, смугнасті, клапчасті і красі, бо я бачив усе, що Лаван чинить тобі. Я, Бог Бетела. Де ти помазав стовпа, де ти мені пообіцявся? Тепер же встань? Вийди з цього краю і повертайся в рідну землю. Тоді Рахиль Ілія відповіли йому, кажучи Хіба для нас є ще якась частина в домі нашого батька? Хіба не за чужих він нас уважає? Він же продав нас і зажер нашу ціну. Все багатство, що його Бог забрав від нашого батька, воно наше і наших дітей. Тож роби тепер усе, що Бог тобі каже. Устав Яків, посадив синів своїх і жінок своїх на верблюдів і погнав усю свою худобу з всім своїм майном, що його набув, що його він придбав у падам Арамі, щоб іти до Ісаака свого батька в Ханаан-край. Коли Лаван пішов був стригти своїх овець, Рахиль украла домашніх ідолів, що були в її батька. А Яків викрався потай від Лавана армія, не давши йому знати, що відходить. І втік він зовсім, що було в нього. Вирушив і, перебрівши ріку, попрямував на Гілеад-гору». Аж на третій день переказали Лаванові, що Яків утік. Тож забрав Лаван братів із собою і гнався за ним сім днів дороги, та й догнав його на Гілеад горі. Але вночі в вісні прийшов Бог до Лавана Аремія і промовив до нього: Уважай, щоб ти нічого не говорив до Якова. Отож Лаван наздогнав Якова, коли він розіп'яв був свої намети на горі. Той Лаван за своїми братами розіп'яв свої намети на Гілеад горі. І сказав Лаван до Якова, Що ти наробив? Викравсь від мене потайки, погнав моїх дочок, неначе бранок. Чого ти втік потайки і перехитрував мене? Не сказавши мені нічого, а той обікрав ще, я був би випроводив тебе з радістю, з успівом, під груцем балів та гуслів. Ти ж не дав мені і поцілувати моїх онуків та моїх дочок, ти по-дурному вчинив. Я міг би накоїти вам лиха, та Бог, батька вашого, цієї ночі сказав до мене Вважай, не говори до Якова нічого. Та тепер нехай би ти і пішов собі. Тяжко бо затужився за домом свого батька. Але навіщо ти вкрав моїх богів? Тут Яків у відповідь сказав до Лавана. Тому, що я боявся, бо гадав собі, що ти відбереш своїх дочок від мене, в кого знайдеш своїх богів, тому не жити. Перед нашими родичами розглянь, що твого є в мене, і забери собі. Не знав же Яків, що то Рахиль украла їх. Увійшов лаван і до намету Якова, і до намету Лії, і до намету обидвох слугинь, та й не знайшов нічого. Як же він вийшов із намету Лії, то вступив у намет Рахилі. А Рахиль узяла домашніх ідолів. Та поклала їх у сідло верблюда і сама сіла на них. Лаван же обнишпарив увесь намет і не знайшов нічого. Тоді вона сказала до свого батька Не гнівайся, мій пане, що не можу перед тобою встати, бо жіночий випадок у мене. Шукав він пильно та не знайшов домашніх ідолів. Розгнівався Яків і став сваритися з Лаваном. Він так заговорив до нього, яка моя провина? Який гріх мій, що ти притьмом гнався за мною? Ти обшукав усі мої речі. Що ж знайшов ти з усіх речей твого дому, поклади тут перед моїми і твоїми родичами, нехай вони розсудять між нами обома. Оце дванадцять уже років, як я з тобою, вівці і кози твої не мертвіли. І баранів із твоєї отари не їв я, роздертого звірюкою, тобі я не приносив, а ніс за нього втрату, ти вимагав його з руки моєї. Чи воно було вкрадене в мене вдень, чи вкрадене вночі в мене? Ось що було за мною. Вдень з'їдала мене спека, а вночі холод, і сон тікав з моїх очей. Двадцять уже років я в твоїй господі. Служив я тобі 14 років за дві твої дочки, і шість років за овець, і ти десять разів міняв мою платню. Коли б не був за мною Бог Батька мого, Бог Авраама та острах Ісаака, ти напевно відпустив би тепер мене з порожніми руками, та Бог бачив моє бідування і працю моїх рук. І розсудив учорашньої ночі. Відповідаючи на це, Лаван сказав до Якова: Дочки, мої дочки, і діти мої діти, і отари мої отари, і все, що бачиш, моє воно. Але що я можу заподіяти сьогодні оцим дочкам моїм або їх дітям, що їх вони породили? Ходім, отже, та зробимо умову! Я і ти, і нехай вона свідчить між мною і тобою, тоді взяв Яків камінь і поставив його як стовп, і каже Яків до своїх родичів: Назбирайте каміння, і назбирали вони каміння, та й зробили копець і гостилися там при копці. Лаван прозвав його Єгар Сагадута, а Яків назвав його Галеад, і сказав Лаван. Оцей копець нині є свідком між мною і тобою, тому і названо його ім'ям Галеад, а також і міцпа, мовляв, нехай Господь вартує між мною і між тобою, як ми розійдемося один з одним, коли ти будеш поводитись погано з моїми дочками, і коли візьмеш, крім моїх дочок, ще інших жінок, та й того ніхто з нас не буде бачити. Пам'ятай, однак, що Бог є свідок між мною і тобою. Далі говорив Лаван до Якова, ось цей копець і ось цей стовп, що їх я поставив між мною і між тобою. Свідок, оцей копець, і свідок, стовп, що я не перейду до тебе поза цей копець, а ти не перейдеш до мене з ворожими намірами поза цей копець і цей стовп. Бог Авраама. І Бог на хора, Бог батьків їхніх, судитиме між нами, і поклявсь Яків острахом батька свого Ісаака. Потім Яків приніс на горі жертву та й запросив своїх свояків на гостину, а коли з'їли хліба, заночували на горі.